Три. Чотири. Останній. Добре, хорошо. Так, то був Лепеха, да? Будь ласка, Самотей, після нього Піддубний. Готовий? А куди ти біжиш? Готовий? Оп! Раз.
Еще, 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 Дамир, последний.
Все, все, молодець, молодець. Будь ласка, Піддубний, Смілянський після нього. Один закінчив, відразу другий на старті. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Смілянський, Кисельов Марк після нього. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Кисельов Марк, Бобер Святослав. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Бобер Святослав, Нікітченко Кирило готується. Готовий? Оп! Три. Чотири. Давай, давай. Добре. Нікітченко, Компаневець. Готовий? Оп. Чотири. Добре. Компаневець, Балтянський. Готовий? Оп.
Чотири. Добре. Балтянський, Валуйський. Готовий? Оп. Чотири. Добре. Валуйський, Сухарльов. Готовий? Оп.
Все, все, не стоим, не стоим. Рухаємося всі.
Три. Чотири. Добре.
Рухаємося, не стоим, не стоим.
Сухарльов, Трескін. Готовий? Оп. Три. Чотири. Добре.
Пойдете в раздевалочку.
Трескін, після нього Мухаммад. Готовий? Оп.
У нас новое имя.
Три. Чотири. Добре. Будь ласка, Мухаммад, після нього Кудлай. Готовий? Оп!
Все, иди сюда опять.
Три.
Ложи мяч. Сейчас будем ты уже. Через двое человек.
Мухаммед, ты кругами бегаешь.
Чотири.
Через трое человек.
Добре. Кудлай Микита, Яковенко Мирослав. Готовий? Оп! Три. Чотири. П'ять. Добре. Яковенко Мирослав, Піонтковський Кирил після нього. Готовий? Оп!
Два. Ні-ні, перетнуть, стоп, стоп, перетнуть планочку. Два, давай. Три. Чотири. Добре. Як прізвище твоє? Баула? Я викликав тебе. А, ні, не було тебе, да. Ти готовий? Будь ласка, будь ласка, Баула зараз сюди на старт. Іди, почекай. У тебе з ногою все нормально? Виходь тоді, давай, швиденько. Баула. Готовий? Оп, поїхали. Після нього Піонтковський. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре, Піонтковський на старт. Після нього Коваленко. Готовий? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Коваленко, Широнов. Готовий? Оп.
Мирон, дай мяч!
Чотири. Добре. Широнов Наскальний. Готовий? Оп.
Рухаємося, рухаємося всі. Рухаємося.
Чотири. Добре. Наскальний Мостуненко. Готовий? Оп. Чотири. Добре. Мостуненко, Сіренко. Готовий? Оп.
Нарежь.
Три. Чотири. Добре. Сіренко, Ільчук. Готовий? Оп.
О, ты
Піднявся з землі. Піднявся. Ще двічі. Останній. Добре.
Так, ідіть в роздягальню погрійтеся, якщо ви устали.
Будь ласка, Ільчук Фет. Готовий? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Фет Ролдугін. Готовий? Оп. Три. Чотири. Добре. Просив не перестрибувати, но ти не почув, навірно. Ролдугін Яремко. Готовий? Оп. Чотири. Добре. Яремко Рімкус. Готовий? Оп. Чотири. Добре. Рімкус Мороз. Готовий? Оп. Добре, молодець. Мороз білий. Готовий? Оп.
Рухаємося, не стоїмо, хлопці.
Чотири. Добре. Білий капаністий.
Що таке?
Готовий? Оп.
Іди погрійся в роздягальню. Одіньте верхній одяг, по-перше. Ноги роздягальня, чи руки, два варіанти.
Останній. Добре.
Зараз м'ячем.
Капаністий, після нього Машаров готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп.
Типа туда, назад.
Чотири.
А з м'ячем?
Добре.
Вибачте, з м'ячем зараз?
Да.
Чи
Да, зараз з м'ячем, будь ласка, бери м'ячик. Дайте м'ячик, будь ласка. Капанистий біжить після. Мошаров біжить, після нього Баула. При розвороті м'яч торкається планки. Нагадую, готовий? Оп, поїхали. Добре, раз. Єсть.